Чотири. До столу чотири. Без черг і непотрібних процедур. У Могилеві-Подільському відкрито сервісний центр М В С України нового зразка. Тут справжній європейський рівень. До спеціаліста вхід лише за електронною чергою, а екзамен на знання правил дорожнього руху проходить у відкритому офісі та на сучасних комп'ютерах. Все максимально прозоро та зручно.
За вказівкою е, міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка і за дорученням головного сервісного центру керівництва, е, Вінницька область е, разом з Одеською, Львівською і Київською областю ввійшли в пілотний проект, так званий, е, який передбачає більш контрольований та прозорий складання як теоретичного, так і практичного іспиту. Будуть моніторити екзаменаційні класи, не буде мертвих зон. Багато встановили вже камер відеоспостереження, як в екзаменаційному класі, так і в учбових транспортних засобах, які будуть надавати практичні іспити.
У приміщенні сервіс-центру спокійно та впорядковано триває робота. Відвідувачам оперативно надають необхідні адміністративні послуги. Локацію обрали не випадково. Зручна логістика, просторе приміщення, створені умови для безбар'єрного пересування, подбали і про зону очікування та дитячий куточок. Також облаштували міні-кав'ярню зі смачними напоями та десертами. Одним словом, усе, аби люди зручно і комфортно отримували послуги.
На сьогоднішній день ми маємо гарне приміщення, яке дозволяє нам якісно, швидко, ефективно обслуговувати громадян по всім напрямкам тих послуг, які надає наш сервісний центр.
Родзинкою установи є прозорий інформаційний бокс, в якому можна одразу обрати автомобільні номери, які є в наявності. Крім цього, поруч на території працює експертний огляд. Сервісний центр М В С нового зразка облаштований за принципом прозорого офісу і працює за системою єдиного вікна. Отримати потрібні послуги ви можете за адресою вулиця Дністровська, шістдесят Н. Режим роботи не змінився. Можна звернутися з вівторка по суботу.